Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми продовжуємо вивчати балістичний калькулятор Applied Ballistics. Сьогодні я розкажу, як викликати балістичну таблицю для дослідження траєкторії падіння вашої кулі. Спочатку запускаємо програму і обираємо зброю і набій, для якого буде побудована дана таблиця. Як створювати зброю та набій, ви можете переглянути по підказці у правому верхньому куті. Обираємо умови пострілу, які нам потрібні, дистанцію ставимо 1200 метрів і натискаємо кнопку Trajectory. За секунду програма обчислює умови пострілу і надає таблицю, яка складається зі змінних: дистанції, зниження в сантиметрах, зниження в мілах, горизонтального зміщення в сантиметрах, горизонтального зміщення в мілах, швидкості, енергетики і підльотного часу кулі. Як бачите, дистанція зростає з кроком 25 метрів. Пам'ятаєте, в попередньому відео, коли ми дивилися налаштування, я змінив параметр Range Step Size на 25. Тепер, якщо я захочу розрахувати табличні значення з кроком в 1 метр, достатньо змінити значення цього параметру на 1 і наново запустити розрахунок балістичної таблиці. Як бачите, тепер я можу бачити все, включаючи розрахунок перевищення до 10 метрів. Далі для нас це буде важливим. Але зараз пропоную повернути значення на 25 і перейти до таблиці. Давайте спочатку я поясню різницю між заниженнями в сантиметрах і заниженнями в мілах. Наприклад, на дистанції 400 метрів зниження буде 105 сантиметрів. Отже, якщо зріст ворога 1,75 м, необхідно винести приціл приблизно на половину зросту для того, щоб знищити його. Таку величину логічно використовувати для коліматора або загонника, коли ви не маєте оптичної сітки в мілах, але можете знати дистанцію до нього за карткою вогню. Другий спосіб – кутовий. Достатньо винести приціл на 2,6 міла і зробити постріл. Ефект не буде відрізнятися від попереднього. Коли у вас є хорусоподібна сітка, дуже легко працювати з кутовими величинами. Тому раджу передивитися відео в правому верхньому куті і обрати оптичний приціл для роботи із ними. Наступні колонки, які нас цікавлять, швидкість і енергетика кулі. Так як ми знаємо масу кулі, програма вираховує енергію пострілу. Чим більша дистанція, тим менша швидкість. І відповідно менша енергетика. Червоним в таблиці позначена точка, на якій куля перейде на дозвук. Процес доволі складний і невивчений. Тому вважається, що після переходу на дозвук політ кулі непередбачуваний. Автори програми зробили яскраву відмітку, після якої точки політ кулі буде непередбачуваним.
Добре, із цим зрозуміло. Останній параметр, який нас тут цікавить, це підльотний час кулі до цілі. Позначений він коротко TOF – Time of Flying. Це нам потрібно для того, щоб передбачити випередження на ціль і знати, що на дистанцію 800 метрів конкретно ця куля прийде через 1,5 секунди. На цьому все. В наступному відео я розкажу, як вирахувати початкову швидкість кулі, якщо вона вам невідома, засобами Applied Ballistics.